Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій, і в нас сьогодні будуть пошуки автомобіля в седані. Дуже рідкісні замовлення, і дивилися кілька лагун, ще там були варіанти, і зупинилися ми на Opel Astra J. J у нас дванадцятого року, як я вже сказав, в седані, це обов'язково була умова, і в досить непоганій комплектації. Що з того вийшло, яка була машина, давайте дивитися з вами разом. Погнали! Ну що ж, друзі, автомобіль заброньований нами на сьогодні. Зараз з залізничного вокзалу в місті Рівному забираємо замовників і їдемо разом до дуже уважно оглядати автомобіль, який ми підібрали, Opel Astra J дванадцятого року. Погнали!
Так, астрочка наша ціленька, вроді би рівненька. Виглядає гарно. Резина така майже нова. Чи нова, не пойму я. Де тут рік. Так, по дискам вироботка мінімальна. Колодка десь біля половинки. Диски ціленькі, тут є царапа, закосочка. Тут все. Двері цілі, отут є цяточка невелика. Ця резина дуже гарна. Дуже майже нова. Диски задні без вироботки взагалі. Колодки нові практично. Так. Виглядає гарно, парктрони є. По кузову так вроді би ніде нічого не відливає, не відбиває. Фарбована ця деталь от так от, такий проміжок. Так. Що у нас по салону? Дверні карти. Все чистеньке, рівне, чотири склопідйомничка, регулюється, складають. Чи не складаються? А, да, складаються. Складаються зеркала. Датчики світла дощу. Ага, склалось. Е, бортовий комп'ютер. Кермо шкіряне, мультове. Пробіг у нас. Ой, трохи незручно.
Лампочка якась горіла. Ну, де там той пробіг? двісті сорок шість тисяч. ка пе пе ціла, не задовбана. Магнітола у нас не працює, у нас клімат-контроль. Контроль по полосам, датчики світла дощу, автоматичне затемнення. Сидіння всі в гарному стані. Шкіра ціла, не потріскана, не порепана, ніде нічого. Шкіряний підлокітничок, електроручник. Позаду. Салон чистий, гарний. Нічого не рвано, не драно, не перешито. А ось є царапочка така під ручкою. Вона феном може забереться. Ну, багажник класний. Багажничок у нас з електрокнопки відкривається сам. Так. Що у нас тут? Докаточка. Домкрат, ключі, все, дивлюсь, вроді би є. Але воно не чисте. Це той магнітофон, що я казав, що не працює поки що. Щось з ним придумають. Стекла всі дванадцятий рік. дванадцятий. На склі є вітровичок такий. Ну така вона виглядає дуже шикарно, ціленько. Зараз пройдемося по фарбі. Так, форсуночки чисті. Всі однакові, клейма на місці. Так, опельок наш. Дивимося, що то воно тут. Джем. Фара рідненька. По двигуну все чисто, ЄГР чистий. Актуатори не за той. Так, що тут? Джемка теж є. Тут не кручено, тут не кручено, тут не кручено. Вроді би цілий. Щось трохи якийсь скол. Позаду мотор чистий.
Так, двигун працює м'яко, рівно, не трясе його, не тіліпає. Ніяких парів лишніх не йде. Все дуже гарно. Компресор чистенький, без потьоків, без нічого. Так, ще попереду у нас є парктрони. Тут є царапочка така невеличка. Парктроніки передні теж є. Йдемо по фарбі. сто тридцять вісім, сто п'ятдесят, сто тридцять чотири. Ось якась куточка є така невеличка, маленька. Так, так. Тут десь вже має бути підкрасок трошки невеличкий буквально. Все, там зовсім-зовсім мінімальний напил фарби і все.
Далі у нас все по автомобілю в оригіналі, тому покажу трішки швидше.
Так, давайте запустити. Болти не крутились, нічого не знімалось. Тут так само болти ціленькі, нічого не знімалося, крила теж ціленькі, не чіпалися. До речі, підсвіточка червона така є під, під КППшкою. А, і тут під ручками, типу, вічна підсвіточка.
Так. По форсуночкам питань немає, у нас все. Біля одинички. По вприску так само.
Так, друзі, у нас ще була проблема, у нас не працював маг... не працювала магнітола на автомобілі, тому нам поставили великий планшет з камерою заднього огляду, з усіма опціями, навігаціями, Google Maps і багато чого. Це навіть краще, ніж було. Ну а зараз ми оглянемо автомобіль з підйомничка на сервісі.
Труба сухенька, чистенька. Я зайду, щоб не мішати.
Такого нічого не бачу.
Сажовичок на місці. Все добре.
Вона за це десь сервіс пройшла.
У неї було на п'ять тисяч назад повний Т О в Бельгії.
Може бути.
Сайлентблока цілий. Задні сайлентблоки передніх рычагів теж ціленькі, не рвані, нічого. По двигателю теж все сухо. Коробочка суха. Теплообмінник сухий. Все чисто, хорошо.
Ну що ж, друзі, автомобіль наш виявився суперовий, технічно і косметично повністю справий, цілий, справний, цілий, гарний. один і сім дизельочок, дванадцятий рік, супер стан автомобіля. І тим більше у нас зараз тепер величезний планшет з класною навігацією і дуже сучасним монітором, як в Тесли такий, на весь, на всю бороду, як то кажуть. Він такий модний, все в нас видно. Їдеш назад, камера включається, все показує, розходи, бортовички, все підключено, по каншинах все зроблено дуже і дуже грамотно. Клімат через нього теж так само працює, навігацію все видно. Навіть, навіть краще, ніж було. Отака, друзі, крутезна тачка була підібрана на цьому тижні. Ціна автомобіля вісім тисяч шістсот доларів за дванадцятий рік. Вважаю, що дуже і дуже класна. Тим більше стан автомобіля просто суперовий. Нові замовники відправляються в місто Київ. Щасливої їм дороги і всього найкращого. Ну а ми їдемо шукати далі свіжі автомобілі. До зустрічі!